За радянських часів у Хусті була взуттєва фабрика, але шити професійно взуття в нас почали набагато раніше. За чеської доби у Хусті був торговий дім відомої чеської взуттєвої марки «Батя». Знаходився він на місці Ощадбанку на вулиці, яка в ті часи називалася Масарика. Раніше вулиця Ракоці за угорської доби, а зараз Карпатської Січі. Чим цікавий виробник? Він давав роботу місцевому населенню і пропонував якісне та дешеве взуття. Купити його могли собі дозволити практично всі. На Закарпатті продукція «Баті» почала з'являтися у 20-х роках. Зокрема, в Ужгороді і Мукачеві було побудовано цілі палати цього бренду, а в Хусті, Виноградові та Берегові були торгові доми цієї фірми. Самі ж магазини з продукцією працювали навіть у селах. Зокрема, у 1938 році їх було аж 52. Торговий дім виконував функції не лише продажу взуттєвої продукції, тут були й майстерні, де це взуття виготовлялося. Черевики широко рекламували у газетах, і реклама була настільки ефективною, що його методи студенти вивчають досі. Також він запровадив сезонні розпродажі, акції, знижки. На жаль, у 1939 році мережа «Батя» на Закарпатті закрилася, а вже під час Другої світової війни і в Чехії. Сам Томаш Батя загинув у аварії у 1932 році. Спадкоємцем став його брат Ян, і він змушений був емігрувати до США.